Пані спеціальний представник, ви наголошували на створенні нової категорії заявок у реєстрі збитків для фіксації фактів насильницького вивезення та депортації українських дітей як пріоритетне завдання. Чи могли б ви детальніше пояснити, як цей механізм працюватиме на практиці?
Взагалі, весь реєстр збитків є надзвичайно важливим проєктом. Його було створено на саміті Ради Європи в Рейк'явіку, коли Ісландія головувала в комітеті міністрів, і я була міністром закордонних справ. І ми справді отримали підтримку від усіх країн, які приєдналися до цієї ініціативи. Це насправді був перший реальний крок на шляху до відповідальності, і це дійсно має велике значення. Зараз у реєстрі тисячі і тисячі заявок. І знаєте, навіть коли просто бачиш фото людини, яка сидить перед зруйнованим будинком, заповнює форму, яку потім вносять у реєстр збитків. Це надзвичайно важливо. Що ж, наразі створюється нова категорія, орієнтована на дітей. І, звісно, юридично це складно. Є багато питань, які команда та держави-члени повинні вирішити разом. Але дуже важливо визнати, через що пройшли люди, через що пройшли діти. Робота з реєстром збитків складна, але неймовірна. І я дуже пишаюся тим, що це є частиною структури Ради Європи. Адже я вважаю, що Рада Європи відіграє ключову роль у забезпеченні відповідальності, особливо з акцентом на права дітей.